Жив один рибалка. Він був дуже бідний. На гроші, виручені за улов, йому ніяк не вдавалося нагодувати своє велике сімейство навіть полентою. Якось тягне він з моря сітку і відчуває, що вона дуже важка. На силу витягнув. Дивиться – краб, та такий величезний, якого ще ніхто ніколи не бачив. Оце здобич, зрадів рибалка. От тепер я нагодую полентою своїх малюків. Прийшов він додому і наказав дружині поставити на вогонь каструлю. Скоро, каже, буде борошно для поленти, а спійманого краба потяг до палацу короля. Ваша величносте, почав він, нехай ваша милість купить у мене ось цього краба. Дружина вже кип'ятить воду для поленти, а в мене немає грошей. Навіщо мені твій краб? Продай його ще кому-небудь, відповів король. Але тут увійшла принцеса. Ах, який гарний, який чудовий краб! Тату, любий, купи краба, купи, прошу тебе. Ми його пустимо в басейн разом з кефаллю і золотими рибками. Принцеса дуже любила риб. Вона годинами сиділа біля басейну в садку та все дивилася, як плавають кефаль і золоті рибки. І король, який дуже любив свою дочку, звичайно, виконав її прохання. Рибак пустив краба в басейн з рибками і отримав гаманець золота. Тепер він міг цілий місяць годувати своїх дітей полентою. Принцеса любила дивитися на краба і подовгу не відходила від басейну. Вона вже знала всі його звички і помітила, що рівно опівдні він кудись зникає на 3 години. І от одного разу, коли вона сиділа біля басейну і милувалася своїм крабом, пролунав дзвін дзвіночка. Принцеса вийшла на балкон і побачила жебрака, що просив милостиню. Вона кинула йому гаманець із золотом, але жебрак не зумів його зловити, і гаманець упав у глибокий рів, наповнений водою. Жебрак стрибнув у рів, намагаючись знайти гаманець, пірнув і поплив під водою. Підземний канал вів з рову до басейну, а потім ішов ще далі, куди – невідомо. Раптом жебрак опинився в прекрасній водоймі посеред великої підземної зали, прикрашеній чудовими килимами. У залі було накрито стіл. Жебрак вибрався з води і сховався за килим. Рівно опівдні у воді з'явилася русалка на спині величезного краба.
Русалка торкнулася краба чарівною паличкою, і в ту ж мить з крабового панцира вийшов вродливий юнак. Він сів за стіл, а русалка торкнулася чарівною паличкою столу, і таці на ньому наповнилися всілякими стравами, а пляшки – вином. Закінчивши трапезу, юнак знову увійшов у крабовий панцир. Русалка торкнулася його чарівною паличкою, сіла крабові на спину, і вони обидва зникли під водою. Жебрак вийшов з-за килима і теж пірнув у водойму, поплив під водою і опинився в басейні принцеси. В цей час вона милувалася своїми рибками. Побачила королівська дочка жебрака і страшенно здивувалася. Що тобі тут потрібно? Тихіше, принцесо, я розповім вам дивовижну історію. Він виліз на край басейну і розповів усе, як було. Тепер я знаю, куди рівно опівдні на 3 години йде мій краб, промовила принцеса. Добре, завтра опівдні ми разом вирушимо туди. Наступного дня через підземний канал принцеса разом із жебраком дісталися до зали з водоймою і сховалися за килим. Рівно опівдні з'явилася русалка на крабі. Чарівною паличкою вона торкнулася його панцира. З'явився вродливий юнак і одразу попрямував до столу. Принцеса давно вже милувалася крабом у своєму басейні, але варто було їй побачити юнака, що вийшов з панцира, як вона закохалася. Вона підкралася до панциру і непомітно забралася в нього. Коли юнак повернувся в панцир, він побачив там принцесу. Що ти наробила? Прошепотів він. Якщо русалка про це дізнається, нам не жити. Мені хочеться звільнити тебе від цих злих чар, прошепотіла у відповідь принцеса. Скажи, чим тобі зарадити? Навряд чи ти мені чимось допоможеш. Від злих чар мене визволить тільки дівчина, що покохає мене більше за своє життя. Я готова на все, промовила принцеса. Поки усередині панцира йшла така розмова, русалка всілася на краба, і він, перебираючи лапками, виніс її підземним каналом у відкрите море. Русалка й не здогадувалася, що в панцирі сховалася і дочка короля. Русалка попливла в море, і принцеса з юнаком залишилися самі. Міцно обнявшись, вони рушили у зворотній шлях. По дорозі принц, а це був справжній принц, розповів коханій, як його звільнити.
Знайди на березі моря велику скелю, встань на неї і співай і грай там на скрипці, поки в хвилях не з'явиться русалка. Вона обожнює музику. Вийде вона з води і скаже: «Грай, красуне, мені так добре». А ти відповідай: «Гаразд, буду грати, а ти мені дай квітку, що в тебе в волоссі. Коли ця квітка опиниться у твоїх руках, я буду вільний, у ній моє спасіння». Краб повернувся до басейну і відпустив принцесу. Жебрак теж повернувся з підземної зали до басейну і, не знайшовши принцеси, вирішив, що вона потрапила в біду. Але тут дочка короля вийшла з басейну, подякувала жебракові і щедро винагородила його. Потім вона пішла до батька і сказала, що бажає вчитися музиці і співу. Король ніколи не відмовляв дочці у жодному її бажанні. Він одразу ж наказав покликати найкращих співаків і музикантів. Навчилася принцеса співати та грати і каже королю: «Мені хочеться піти до моря і, стоячи на великій скелі, пограти на скрипці». «На скелі? На березі моря? Ти збожеволіла!» – вигукнув король. Але, як завжди, виконав її бажання. Разом із нею він послав 8 фрейлін, а слідом за ними, на випадок небезпеки, загін воїнів і наказав їм не спускати з принцеси очей. Принцеса стала на великій скелі, а 8 її фрейлін на 8 скелях навколо неї. Ледве пролунали звуки скрипки, як у хвилях з'явилася русалка. Яка дивовижна музика! Грай, грай, мені так добре. Я гратиму, але подаруй мені квітку, що у тебе в волоссі. Більш за все у світі я люблю квіти. Як дістанеш цю квітку звідти, куди я її закину, вона твоя. Дістану, сказала принцеса, і знову почала співати й грати. Закінчила і каже русалці: «А тепер дай мені квітку». «Тримай», сказала русалка і кинула її далеко в море. Принцеса кинулася у воду і попливла назустріч хвилям туди, де погойдувалася прекрасна квітка. «Принцесо, принцесо, на допомогу!» – закричали усі 8 фрейлін, стоячи на скелях. Вітер розвівав їхні сукні, але принцеса пливла і пливла. Вона то зникала, то знову з'являлася серед хвиль. І коли сили почали залишати її, набігла хвиля і принесла квітку прямо їй до рук. З-під води долинув голос.
Ти врятувала мене. Тепер ти станеш моєю дружиною. Нічого не бійся, я допоможу тобі. Зараз ми вийдемо на берег, але нікому ні слова, навіть рідному батькові. Сьогодні я потішу своїх батьків, а завтра попрошу в короля твоєї руки. Так, так, звичайно, тільки й мовила принцеса, переводячи подих, і краб підплив з нею до берега. Вдома принцеса тільки й те розповіла королю, що їй було дуже весело і ні слова більше. А на другий день перед королівським палацом почувся стукіт копит, звуки сурм і гуркіт барабанів. Посланець з іншої держави сповістив, що син їхнього короля просить прийняти його. Принц попросив у короля руки його дочки, а потім розповів усе, як було. Король спочатку розсердився, що від нього все приховали, але потім наказав покликати доньку. Принцеса кинулася в обійми принца. Мій коханий! І король зрозумів, що нічого іншого не залишається, як справити весілля. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.